Друзі, вітаю вас на нашому каналі Izi_Auto_Lutsk. Сьогодні вашій увазі представляємо дуже класну машину. Це є у нас Skoda Karoq дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску з двигуном один і шість дизель на автоматичній коробці передач, їхнє D S G, з пробігом сто шістдесят тисяч кілометрів, в дуже крутій, класній комплектації. А ще важно, що стан. Стан автомобіля просто шикарний. Як казала одна відома людина, то є скарб. Машина без жодного підкрасу. Вона є з Німеччини. Має два комплекта коліс. Зараз стоїть літо на титанах. Стан титанів, жодної царапинки на жодному нема. Резина теж вся як нова. Зимова так само, тільки зимова йде на металевих дисках. Ну і зараз ми по колу пройдемося, покажемо ту машинку. Ще скажу, що це відео робиться в додаток до оголошення autoria, посилання на яке ви знайдете в описі під відео. Детальна інформація також буде в описі про автомобіль. Вартість того автомобіля двадцять чотири тисячі доларів. Вона може коливатися від курсів євро, тому по факту уточнюйте. На даний момент є така цифра у нас. Ну і до серединки. Що ж ми маємо там за комплектацію? Є безключовий доступ у нас. Салон. Салон просто неймовірний, рідкісний. Такі нам ще не попадалися. Він йде комбінований тканина дуже класної якості, яка не вимазується, світла з темним. Маємо чорний потолок. На вигляд воно ну, просто класно, не передаваємо. Стан автомобіля, кермо, воно таке, як нове. Ще має той такий заводський мат, ніде нема ні затертості, ні царапин, нічого. Маємо електронну панель приборів. Пробіг точний сто шістдесят дві тисячі у нас кілометрів. Ось така топова мультимедія. Підігріви сидінь, двохзонний клімат-контроль. Також у нас є бездротова зарядка для телефону. Далі відносно стану. Також у нас є ще електрокришка багажника. Ось так виглядають дверні карти. Теж дуже цікаве поєднання кольорів. Задній ряд сидінь. Маємо підлокітник. Також тут є ніша для, якщо треба щось довше перевозити, чи це лижі, чи це якісь довгі предмети, чи, можливо, рибацьке якесь устаткування. Так виглядає задня дверна карта.
Далі. Машина вся повністю вкомплектована. Маємо таких купу сіточок різних. Бавились, виставляли. В багажнику у нас є ремкомплект, крюк, далі сонцезахисна така плівка. Потім тут є такі тримачі в багажник, які на ліпучках кріпляться. Аптечка, знак, все вкомплектовано. Тут теж є фонарик, який знімається. Така приємна вагівська штучка. Можна його включати, потім щось собі підсвічувати. Стан кришки з внутрішньої частини. Нема жодних пошкоджень. Далі йдемо на праву сторону. Тут теж все гарно та достойно. Повторюсь, можливо, і не раз ще. Тут стан нового автомобіля. Відверто скажу, в такому стані дуже рідко попадається автомобіль. І це в ньому навіть не робилась хімчистка. Ось такий вигляд має машинка. Так, ще не сказав, що є пам'ять сидінь, зараз покажу її. Також він-код, можливо, хтось захоче перевірити собі автомобіль. Тут повний комплект бумаг, сервісів, тюфів, німецьких техоглядів так званих. Все це є, буде детально пофотографовано в оголошенні. Також, що ви бачили, є отакі. На кожен заїзд є чеки, є акти виконаних робіт, щоб людина могла знати, що в автомобілі вже міняло, що треба буде міняти ближчим часом. Рік у нас чистий дев'ятнадцятий рік. Ось у нас дата продажі, а дата випуску там на місяць раніше була. Безключовий доступ не сказав ще. Зараз ще заведемо його. Також є приємна така річ, що рідко попадається. Автомобіль має три ключі. Стан ключів, от хто користувався вагами, знає, що ці кнопки дуже сильно видуваються. Тут жоден з трьох не видута кнопка. Всі рівненькі, всі новенькі. Так, заведемо автомобіль.
Цікава ця панель дуже. Вона тут має багатий функціонал. Як хоч можна тут вибирати собі різні інтерфейси, ставити навігацію. Зараз воно запуститься все. Також ми маємо адаптивний круїз-контроль, превентивну систему безпеки. Тут у нас іде блок усіх датчиків, тримання в полосі, автоматичне дальнє ближнє, датчик світла, датчик дождя, все там є. Ось у нас запустилася вже навігація на приборку. Також тут багато що можна повибирати. Любу інформацію виводити собі по асистентах, по параметрах руху. Ну, чесно кажучи, відео всього не покажу, тому що довго часу займе. Але в загальному ще раз скажу, кого цікавить чесний автомобіль з правдивою історією, з оригінальним пробігом, вам до нас. Я думаю, майбутній власник буде дуже і дуже задоволений таким автомобілем. Усім дякую за перегляд, ставимо лайки, до зустрічі!